Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сьогодні маємо другий день, дев'ятниця до Божого милосердя, і розгляньмо історію Божого милосердя і також неї образ Божого милосердя. Історія Божого милосердя починається від перших людей, Адама і Єви. Бог був надзвичайно милосердний до них, бо ангелів за гріх він відкинув, але людей він хоч вигнав з раю, але він обіцяв їм Спасителя. Спасителя, який на хресті колись відкупить людський рід, їх і всіх нас. Якраз на хресті проявилася та безмежна, бездонна глибина милосердя, де Христос якраз хоче показувати ту свою велику любов до нас. В теперішніх часах Христос нагадав про те Боже милосердя і дав імпульс для такого нового розвитку того культу Божого милосердя, коли він об'являвся святій Фаустині Ковальській, роки її життя тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки. Це послання вона записала в щоденник, який назвала «Милосердя Боже в моїй душі». Культ Божого милосердя в такому способі, як подала свята Фаустина, затвердила католицька церква, в, а саме Папа Іван Павло Другий, який особливо пропонував і почитав те Боже милосердя у житті. Одним з виявів почитання є образ Божого милосердя. Це Воскреслий Христос, що благословляє і з п'ятьма ранами на руках, ногах і в серці, і серця, з якого виходять промені червоний, символ крові, і блідосиній, символ води, яка виплила з пробитого ребра. Він говорив: «Даю людям посуд, з яким вони повинні приходити до лас-, по ласки, до джерела милосердя. Тим посудом є той образ з підписом: Ісусе, надіюся на Тебе. Ісусе, довіряю Тобі. Я бажаю, щоб цей образ вшановано у цілому світі. Обіцяю, що душа, яка віддаватиме шану цьому образу, не загине. Блідий промінь означає воду, яка оправдує душі. Червоний промінь означає кров, яка є життям душ. Ті два промені вийшли з надр мого милосердя тоді, коли моє конаюче на хресті серце було пробите списом. Ті промені захищають душі від гніву мого Отця.
Щасливий, хто в їх тіні буде жити, бо не досягне його справедлива рука Божа. І вода – це є символ хрещення, яке змивало природний гріх, а також символ сповіді, яка вже дає ту найсвятішу кров Христову нам і одночасно єднає нас з Богом у тайній Євхаристії. І це є символи святих тайн, ласк Святого Духа, які Христос пропонує нам в тому, в тих променях, які спливають з Його серця. Через цей образ уділятимемо багато ласк для душ, а тому хай кожна душа має доступ до нього. Постараймося, щоб в наших помешканнях був образ Божого милосердя, щоб ми перед ним разом з родиною збиралися на спільну молитву і просили того милосердя для своїх родин, а також для цілої нашої країни. Теж вміємо поширити цей образ серед наших знайомих, приятелів, рідних. Навіть можемо це мати прекрасний подарок, щоб інші помістили його в своєму помешканні. Христос дав молитву о крови і воду, котра виплила з пресвятого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас грішних. На Тебе уповаємо, Ісусе, в Тобі всю свою надію покладаємо. Він говорив, коли відмовиш цю молитву за якогось грішника з розкаяним серцем і вірою, казав до святої Фаустини, дам йому ласку навернення. Часто промовляємо також цю молитву. Другий день. Слова Ісуса: «Сьогодні приведи до мене священичі й монаші душі та занури їх у бездонне моє милосердя. Вони дали мені силу перенести гірку муку. Через них, наче по каналах, спливає на людство моє милосердя». Помолімся за духовенство, через яке спливає на людство Боже милосердя. Наймилосердніший Ісусе, від Тебе походить усе, що добре. Помнож ласки в душах священників, монахів, монахинь, аби вони гідно та успішно виконували свої обов'язки в Твоєму винограднику і словом, прикладом спонукали всіх інших до належного вшановування Твого милосердя на віки вічні. Предвічний Отче, глянь милостивним оком на гроно вибраних у Твоєму винограднику, на душі священників, монахів, всіх духівників.
яких особливо полюбив Твій Син наш Господь Ісус Христос. Обдаруй їх силою свого благословення, подай їм особливе світло, щоб вони могли провадити інших по дорозі спасіння та складати честь безмежному Твоєму милосердю. Амінь.
В найбільшу славу Божу честь Пречистої Діви Марії, верується до Божого милосердя. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везді сий і вся ісповняй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти не от всяке скверне, і спаси блаже душі наші. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимих же всіх і невидимих, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного іже до Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина від Бога істина, рожденного несотворенного, єдиносущного Отцу, же вся биша. Нас ділі чоловіки нашого ради спасення, шедшого з небес, і воплотившися у Духа Свята, і Марії Діви вочоловічився, розп'ято же за не при Понтійському Пилаті, і страдавши погребенного, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царство не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отця і Сина исходящого, іже з Отцем і Сином сопоклоняємо і со славами глаголавшого пророки. Во єдину святую, Соборну і апостольську церкву, і сповідую єдино крещення оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насушний дай ж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.